І всім привіт, хто на каналі elbubar. І сьогодні ми з вами будемо шукати брейнротів. Ця гра стала трошки більш-менш популярною. Ой. Я її ще не грав, побачив, як її люди якісь грають, ну і захотів теж пограти. Хто не знає, що в цій грі треба робити. Як я зрозумів, в цій грі треба шукати брейнротиків, їх збирати і проходити, ну, тобто всіх брейнротиків треба зібрати. Будемо шукати, старатися пройти їх, хоча б плюс-мінус набрати по десять, сто. І зараз розкажу, чому відео не виходило. Перше, чому відео не виходили, мені дуже лень було їх знімати. О, це челік. Мені було їх дуже лень, а їх можна підбирати? Можна. Мені було їх дуже лень збирати, по цей. Не було багато переглядів, лайків не було, ще дуже часто виключали світло і часу знімати майже не було. Дуже часто світло виключали, дуже часто і на дуже довго. Тому відео не виходило. Но зараз надіюся, що буду старатись їх часто випускати. Якщо зможу, буду випускати їх, можливо, навіть два рази на день. Якщо вийде, а якщо ні, то не знаю. Будемо з вами. А я можу сюди зайти? Ні, не можу. Ну, звісно, не можу зайти. Давайте пошукаємо. О! Чекай, да? І я, якщо чесно, я думаю зня... почати знімати телеграм-канал. Бо телеграм-канал серйозно дуже потрібен. О! Це оцей чел, який називається Трік-Трак Бадабум. Я буду з вами проходити і старатись деяких угадувати даже. А що він про... Ага, я думав, він щось продає. О! Міфікал. Прикольно, везе, поки що нормально. Це Los Nubinis. Це треба підписатись на їхню групу, тому я підпишусь зараз. Свиніно бомбардіра ми получили. До речі, дуже хочу вам сильно подякувати, о, Бобріто Бандітом, за те, що під е, моїм відео, там, де я проходив цей дев'яносто дев'ять ночей в Антарктиді, набралось сорок переглядів. Це багато, до речі. І дуже вам дякую, що ви дивитесь моє відео. Мені дуже приємно. Якщо у мене появиться телеграм-канал, я буду лишати завжди ссылочку в описанні під каналом і в шапці каналу. Того Якщо буде, то там буду я викладати все, буду говорити, чи коли відео будуть виходити, чи не будуть виходити відео. О, Ті-ті-ті Сахур, да. Я тобто не нубік, я тут половину деяких знаю, це вроді кар-кар-кар, кір-кур-кур. Що ти хочеш? Давайте на Русію не переведу, бо я поки що просто не буду розуміти і нічого не пойму. Тут не міняється, окей. Так, ззаду тралала, тралала. Ні, це е, цей. Е, це бананіта дольфініта. Блін. <laughs> На два рази на, на капкани став. Три рази на капкани став. Окей. Як сюди попасти, мені цікаво. Тут є е, Ріно Тостеріно. До-до-до. От такого я не знаю, перший раз його бачу. Якусь монетку получив. Я її сюди можу вставити? Ні. О, там оцей Сігма Бой. Ні, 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 це не Сігма Бой, я забув як. Ганстер Футело, да. Пішли попробуємо зайти на О. Є. Бомбріні Кростіні. Як та тата Сахура? А, там є дірка, да? Це хто? Баті Аскалаті. Що? Окей. Заходимо сюди. Беремо ті, ті, та-та-та Сахура. Окей, не знаю, що це. Так, о! А як я його не побачив? Бомборо Лоло. Хто хто? Бир-бир Патапім і якийсь оцей Ківі Ав Мелені. Так, оцей вроді у нас є вже, да. О, сюди монетки вставили. А, треба зібрати всі, я зрозумів. Я поняв, треба всі монетки зібрати, тоді зможемо забрати. Так. Тут можна залізти на кришу, тому залазимо на кришу. Я хочу по максимуму забрати всі речі, які тут є спочатку на першому коп-коп-коп. Так, цей у нас є. Так, на першому я просто знизу хочу спочатку забрати всіх, отакого я не забирав. Піпі Ківі. О. А де він був? Я як три, ну, коротше. О, шеф крака, Крава Карадабра, такого ми знаємо, такого ми уважаємо, такого ми любимо. О, Бурбалоні Лолі Лолі. Ну, це легенда, його кожен знає, хто грав Steal a Brainrot. Думаю, да, кожен грав його. Я ну, на кришу я поняв, як залізти. Блін, паркур це не про мене.
Бурріто бандіто у мене вже був. А я хочу забрати. Ні, я коротше, я коротше поняв, як його потім забрати треба. Так, тут якийсь чел є. Ого. А це удача. Удача нам не потрібна. Так. Поки що лутаємось, тут, коротше, оказується, є якісь пасхалки, секретики. Тут секретні якісь проходи є. Ну, це, типа, копірка ігри О. Це тут було? Ні, не було. Ну, це, коротше, щось типа копірки ігри під назвою "Знайди фломастер". Мені здається, що її кожна людина грала. Ну, можливо, не кожна, але грали. Щенок, ем, я не встиг поняти, хто це. Каблок, що? Так, сюди може. Ні, ми бачили, куди треба монетки вставити. Це не сюди точно. Якась база закрита. Так, давайте попробуємо ще сюди зайти. Сюди зайти вже не можна. Ну, а піднімаємось тепер уже наверх. О! Просто прийшовся. Так, це хто? Агаролілі Лапатіні. Що? Так, там у нас якийсь чел, я забув, якого звати. Тіті. Ні, не Тіті. Е, Ті-ті-ті. Ні, я, коротше, не пам'ятаю. Так, тут нам потрібно. О! Балеріна капучино. Прикольно. Мені здається, отут є якісь потайні ходи, я їх потім пропущу. Якщо ви будете мені писати в коментарях потім, що я сліпенький трошки, будь ласка, не пишіть це, я і сам знаю це. <laughs> Так, ну це вихід, там мені на вихід не треба, чи ні? Ні, це не Ні, це не вихід, окей. Так, там якийсь паркур. Мені просто здається, що тут є якісь потайні ходи отут, я впевнений зараз, сто відсотків. У нас уже сорок вісім, до речі, це дуже прикольно. Так, попробуємо сюди залізти. А! Ну, ще раз. Добре, що тут всі челіки, якщо ти помер, не пропадають. Мені здається, треба знайти тралело тралала, і потім ти відкриється, і тобі потім відкриється отой фьюз машина чи що то. Окей, пішли. Надіюся, що тут нічого нема, я нічого не пропустив. Так, там тра... О, там якраз тралело. Це екстін тралело. Да, я переплутав. Це не просто. Мені може і здається, може просто треба тралело. Екс... Ну, коротше, не, неважливо, який потрібен, мені здається. А як туди допригнути? Ну, мене ні, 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 не підійде йому.
Йому іменно траляля траляля потрібен. Іменно натуральний челік. Так. Там, де... А, там писало чотири extinct треба знайти. Як я побачив вроді. Якщо я не по... Блін, от зараз вам покажу ще раз. Ну там ми забрали, тут забрали, всіх майже вже забрали. От, чотири extinct брейнротиків. Так, ми вже знайшли два балеріна капучино extinct і тралалело траляля extinct. Будемо акуратно старатись пройти. Так, будемо отут пробувати пройти. А як туди допригнути, якщо це нереально? А, ні, реально? От сюди як допригнути? Як, я думаю, я зараз впаду. А, ні, не впав. Молодець. Ой-ой-ой. Там Матео Extinct. О. Опана. Ла. Коротше, я забув, як він називається. А як вийти тепер? А мені треба померти? Окей, давайте помремо. Я просто дивлюся, дивлюся назад, бачу кнопку, на яку нажати можна. Серйозно. Ось у мене удача, якщо чесно. Я думаю, у мене удача якась не прям прикольна. Ми зна... Там все, там просто один. Там Матео Extinct знайшла. Я згадав, ні, не з... А, да, я згадав, як оцей челік, якого ми тільки що знайшли, називається La Grande Combination Extinct. Ну, коротше, щось типу такого. Так, вот тут вот таким способом залізаємо. Молодець, брат, хорош, мужчина. Цей мужчина тільки мій. Обере. Що? Ну, я знайшов чотирьох. Ну, я думаю, тут більше нікого нема. Ну, окей. Цей мужчина тільки мій. Обережно. О, він мене не було. То ось тут варіант просто тут постояти, і ти вже получиш багато брейнротиків. Так, давайте залізаємо вже тепер наверх. Я тут десь бачив, що якось отут чел забирав е, мяула. Я думаю, дехто знає, хто це такий. Тут якась кнопка. Так, нажати не можна. Не можна нажати. О. Ну, топ-тобі-топ, топ-тобі-топ. Ну, таких ми знаємо. Я поняв, як його забрати. Бомбарділо крокоділо. Там є і лос бомбарділо крокоділос. Окей, коротше, поки що проходимо. Це Гопідіні якісь.
Так, де бомбарділо крокодило? Окей, він там, да? Тепер чекаємо, поки він приїде до мене. Туру-ту-ту. Ще музичка така прикольна. От. Yes. Бомбарділо крокодило. Nice. Все полное. Окей. Так, проходимо от сюди. І зараз попробуємо забрати капучі еспресона сеньора. А вони безкоштовні? О! Ого, безкоштовні. Тигроліні, фрути малині. Якщо ви знаєте, хто це такий, а, ну ви знаєте, там знизу пише. Ну ви ж, я знаю, що ви знаєте, бо ви ж хороші, вмієте грати, ви молодці. <laughs> Так, до речі, ще я не знаю, які відео знімати в Роблоксі, бо майже два друга треба. По відео в Роблоксі майже ігор нема прикольних. Опа. В ігор уже майже закінчились ігри прикольні в Роблоксі. Я не знаю, які ігри ще знімати. О! Ну завжди відкрите тут було. А якщо ви знаєте, я не знаю, хто його відкрив, але воно, мені здається, тут завжди відкритим не було. Напишіть в коментарях якісь ігри, і я, можливо, їх пограю. Так. Пішли за... Ні, скейтбордера цього я не зможу забрати. Всі заправки повні. Круто. О! Лос Тунтуртітос. <gasps> Ні, блін. До речі, я хочу... Ой. Там я просто тільки що диск С ще чистив, бо мало у мене цих пам'яті було. Так. Залізаємо акуратно. І зараз попробуємо забрати е, Лос Тунтунсітос. До речі, вроді, якщо я не помиляюсь, скоро мають повернути е, Тун-Тун-Тун Сахура в Steal a Brainrot. Його забрали через авторські права чата джі пі ті, щось типа такого. Но я все одно не поняв, як, ой, як можна забрати авторські права. Ой, от, такого у мене ще не було. Як можна забра... Як можуть бути в чата джі пі ті авторські права? Я не знаю як, но окей. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, но вроді вернуть Тун-Тун-Тун Сахура. Це легенда, його кожен знає. І він самий, вроді, якийсь там найкрутіший. Я знаю багато, до речі, прикольних е, брейнротиків.
Є, нарешті, все. Лос Тунтонсітос. Тут якась кнопка. А, я поняв, треба на всі кнопки нажати. Так, отут бачу челіка. Давайте заберемо. Отак. Ні, паркур, <laughs> можливо, все-таки і моя. Я вмію, можливо, його грати. Ні, там якийсь бар'єр, як я зрозумів. І його ніяк не забрати там. Да, там якийсь бар'єр. О! Ще одна монетка. А, я мон- Окей, запам'ятовуємо, де монетка. Так, це що у нас? Так, це тортик? Це якийсь. Так, пішли на паркур, пройдемо. Отак. Акуратно. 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 Матео, чого він такий злосний? Так, там, мені здається, хтось є. Да, тут є. Дуль-дуль-дуль. Да, такого ми теж знаємо. Якраз буду прокачувати свої навики <laughs> цих брейнротиків. Ну там є, як його забрати тільки. Блін. Коротше, ніяк не заберу його. Так, давайте ще. Де я і де я кого не забрав? Та вроді всіх забрав уже. О, Олджі, вот. Секретка. А якось тут можна надіти їх, щоб показано, скільки яких у мене найкраще. Так, давайте оцю секретку надінемо. Окей, нехай буде зі мною бігати. О, Бобріто бандіто. Ой, не, <laughs> який Бобріто бандіто? Бомбарділо крокоділо. Бобріто бандіто. Вот, зап... вони говорили щось про заправки. Всі заправки заповнені. І куди мені бензин нести? Нащо мені воно? Чекай. Чесно, не знаю. Може, отут шифтом треба пройти? Тут вогонь горить. А, там брейнвротик. Там брейнврот года. Так, зараз його попробуємо забрати звідти. А як його звідти? Рійно то старіння у мене є, да. Як звідти його забрати? Я туди ж не долізу. Да? Да.
Ну, зверху, зверху, я поняв як. Зараз попробуємо його забрати. Тут, до речі, а, я думав, якась там штучка прикольна. Так, залазим. Так, все. Йдемо дивитися. Там, до речі, монетка якась. Так, монетка перша. О! Деньги, день, а, денежный чоловік, коротше. Не знаю, як це буде монеточний. Монеточна людина, можливо, буде. Окей, прикольно. Давайте підемо забрати оцього челіка і все. Ну, гра мені, якщо чесно, дуже сподобалась, вона прикольна, цікава. Ну, чесно, <laughs> ну, щось вона мені нагадує маркери все-таки дуже. Але прикольна гра. Вот, що це? Все? Петті Бур. Так, тут балеріно Лололо. Так, це якийсь. Там щось хтось є. Там шекретейра без шекретейра. А як її забрати? Шекретейріна без шекретеріна. Так. Оп, блін, я зрозумів як, ну важко. Ну окей, давайте, коротше, на цій ноті закінчимо. Ігра серйозно прикольна. Тобто, о, флурі-флура, халявно. <laughs> Ігра прикольна. Я думаю, скоро вийде ще одна частина, як я пробую пройти. Ну, серйозно, мені подобається. Ну, ця ігра десь на ще дві серії. Але серйозно прикольна гра, мені дуже подобається. Пишіть в коментарях, як вона. І на цій ноті я закінчу. Всім дякую за перегляд і всім па-па.